Ось такий гарний автомобіль сьогодні у нас, це у нас Santa Fe, дев'ятнадцятий рік. Гарні комплектації, спорт. Двигун двохлітровий, турбовий, на повному приводі. Удар був попередку, все зроблено якісно. Ось така комплектація з сіточкою, шторками на окнах. І у нас панорамний дах. Шкіряний перфорований салон, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Не знаю, побачите чи ні. У нас автоматична коробка передач, Infiniti, преміальна музика, гарне водійське сидіння, мультимедіа, датчик штовхнення, мультикермо, сорок п'ять тисяч пробігу, автоматична коробка передач, підігріви передніх сидух, двохзонний клімат-контроль, все відмінно працює, Apple CarPlay, мультимедіа. Дуже-дуже гарний автомобіль. А за додатковою інформацією звертаємося в компанію «Автопарк». Всього найкращого.